І зовсім поруч п'ять метрів ще одна яма. Але серед цього такий потужніший сигнальчик і таке щось круглесеньке. Оце, друзі, ми перекопали. І знаєте що? Ну, зараз покажу вам що. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Вітаю вас з такого чудового лісу, напівлісу, тому що ми сьогодні будемо ходити по ось такому зрубові і трішечки ось там в лісі, на позиціях. Тут було багато цікавих знахідок, були пляшки, були капини апцайхени, були багнети. Так що і сьогодні, думаю, буде щось цікаве. Всі знахідки обов'язково покажу. Друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу послання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може рятувати чиє життя, а може допомогти знищити життя російського окупанта. Ну що ж, погнали шукати. Камрад же шукає пляшки, а швидше <laughs> карасі в такому болоті. Погляньте, десь п'ятдесят сантиметрів, навіть менше, ніж п'ятдесят сантиметрів, і підступає вода. Ну, зараз випало багато снігу і піднялися ґрунтові води. Відповідно, в таких долинах пошук ось такий болотянистий вже. Ми пішли, друзі, в ліс, тому що тут не так багато багна, пісок. Ось тут під гробом бліндажі і вихід з бліндажів на мене. І по цій долині ми шукаємо. І в мене залізний такий сигнал. І що ви бачите? Артефакт війни. Це кукурудза. Граната Австро-Угорщина по Першій світовій війні. Руків'я відгнило. Ось вона така. Корпус гранати. Кусок такого металобрухту. Ну нічого. Я думаю, що якась кирка-сокирка, але не пощастило. Буду продовжувати шукати. Відчуваю я, що десь поряд чекає на мене мій капенапцайхен. Скільки, друзі, я копаю, я ніколи не задавався запитанням, від чого ця запчастина. Матеріал, здається, чавун, можливо, щось від пічки. Ось така річ. Вони дуже часто бувають поламані, але ось ця, здається, ціленька. Хто знає, напишіть, від чого це. Ну, а це залізяче, це фрагмент австро-угорської гранати кугель. Ось така вже розірвана вона. Ну, поки що такі артефакти. Звісно, що є ось таке скло. Мабуть, вікна були. Трішки гільз, трішки патронів, шрапнелі. Ну, але поки що нічого особливого. Ну, шукаємо далі, продовжуємо пошук. Щойно знайшов потужний сигнал, і я вже думав, що це сокира. Ну і насправді це так. По сигналу впізнав. Глибокий сигнал, але сокира неповноцінна, обламана. Бачите, ось тут вона обламана. Це австро-угорська або німецька сокира була.
Ось така, на жаль, на жаль, з втратами. Ну що ж, саме лезо буде на реставрацію. Можливо, десь є і обух. Потрібно копати. Справді була глибоко, такий гарний глибокий залізний сигнал. Ну і результат такий. Друзі, знайшов таке місце, де багато сигналів кольорових. Викопав гудзика від кепі, декілька таких гудзиків, ще якісь латунні запчастинки, пляшечку малесеньку, таку, мабуть, від парфумів, але побиту. Але серед цього такий потужніший сигнальчик і таке щось круглесеньке. Це гудзик, друзі. Але я побачив, що не простий гудзик, а щось на ньому зображено. Дивимось. Артилерист. Так, погляньте. Гудзик Австро-Угорщина, артилерист ціленький. Зараз почищу, снігом помию і вам покажу. Ну, вже приємніше. Не лисі гудзики, а артилеристи. Можливо, тут і капина Апцайхени є артилерії. Ось, друзі, протер, гудзик цинковий, але гарнесенький. Цинк сіренький, тому капани звідси будуть цинкові теж гарненькі. Ось тут вушко я особливо не тер, там клеєм немає. А ось тут ось такі ядра і така гармата. Перша світова війна. Ну що ж, і це вже приємно. Потрібно шукати далі. Можливо, тут був табір артилеристів. Йду до камрада, камрад каже, що щось цікаве знайшов. Сигнальчик якийсь. О! Цікавеньке. Піхве. Давай глянемо. М вісімдесят вісім. А, без зачепа, бачиш? Ну, на жаль, без зачепа, але вони отакі ширші, чи М дев'яносто п'ять. Просто вони такі облипші іржою. Можливо, М дев'яносто п'ять. Ну, ось такі. Такі артефакти. О, потрібно тут шукати. Артилеристи загубили ось такі піхви до багнета. Ну що ж, починаються артефакти, і це вже приємно. Ми щупи для пошуку пляшок залишили в нашому таборі, і камрад помітив ось таку долинку між бліндажами, маленьку-маленьку, і каже, я попробую прокопати, тому що, мені здається, там смітник. І навіть сигналів там не було. І камрад копає, копає, і погляньте, глибокий смітник, і бачу вже пляшки. Ну що, підкопав? Дістає пляшечку. Є, перша пляшечка. Ну, на жаль, не Бачевський. Порожня. Ну, але все одно, навмання, друзі, навмання. Оце так щастити ще має. Інколи ходиш цілий день зі щупом і не можеш знайти смітника. Жодної пляшечки. А ось тут просто так. Це називається чуття, друзі. Чуття. Ну що ж, зараз будемо розкопувати і подивимося, що там ще є. Можливо, щось більше, ніж вино. Камрад продовжує копати. В тій ямі він знайшов лише оцю одну пляшку, але викопав поряд іншу яму, і там знову є пляшка. Сподіваюся, буде більше. А я ходжу, пікаю, і в мене знову сигнал.
Ось, це вже третя на сьогодні кукурудза. Але в такому гарному ще стані, погляньте. Ну, вона без руків'я, звісно, корпус, але хоч проглядаються її шипи. От така річ. Перша світова війна, Австро-Угорщина. Порозкидали вони тут кукурудзи, мабуть, не любили їх. Попередню яму камрад вже закопав і зовсім поруч п'ять метрів ще одна яма. Вже теж закопує. І знаєте що? Теж одна пляшка. За одну пляшку такі ями. Але пляшечка вже якась, бачу, інакша. З формою такою цікавішою. Але все одно не розписана. Ось тут скольчик невеличкий є. Ну, але пляшка є. Можливо, буде щось і цікавіше в іншій ямі, вже не в тій. Казав, що така досить поверхнева ця пляшка була, але вирішив розкопати. Потрібно щупи брати, тому що так надовго не вистачить сил. Надпотужний сигнал у бруствері бліндажа. І погляньте, у мене артефакти, друзі. Артефакт. Ось такий. Тарілочка до казанка Австро-Угорщина. Ось, я ще її трішечки пошкодив. Ну, але вона в такому геть кепському стані, емалі майже не збереглися, тому це лише артефакт. Але приємно, що в бруствері бліндажа є такий потужний сигнал. Будемо обстежувати і бруствери цих бліндажів. Йдемо на гарні місця. Ось там один бліндаж, ось інший бліндаж і знову заболочена долина. Дуже багато сигналів різноманітних. Я копаю. І погляньте, я копав сигнал, викопав ось таку пляшечку. Цілесенька, але не розписана. На жаль. Мабуть, тут поверхневий смітник. Потрібно трішечки покопати. Можливо, будуть ще пляшечки, а можливо, ще якісь і інші артефакти. Ось так, друзі, і знаходяться смітнички. Ну, це поверхневий. Видно, що тут такий горбочок. І, мабуть, в цьому горбочку є ще багато-багато артефактів. Ну, буду копати. Ось камрад іде, мабуть, теж тут трішечки покопається. Друзі, я трішечки ще покопався, знайшов ось такий порцеляновий корок. На жаль, на ньому нічого не пише, але бачите, з горлом пляшки. Механізм ще цілий. Ось, ну, можна забрати для пивних пляшок, якщо будуть. І камрад зараз прийшов, теж трішечки копає, і погляньте, що він знайшов. У! Теж корок порцеляновий, але погляньте.
Вінер Молкерей Каффі Оберс. Від молока чи від чого? Ну, я німецької не знаю, друзі. От, тому вибачте за мій акцент. Здається, корок від молока. Або щось в цьому дусі, ну напишіть в коментарях, якщо знаєте від чого. Але гарнесенький такий корочок порцеляновий. Ну що ж, потрібно копати далі, погляньте. Це поверхневе, десь на глибині сорок сантиметрів. Це такий горбочок, накиданий, кістки, батарейки, скло, різноманітне залізяче. Так що потрібно перекопувати, щоб щось знайти. Оце, друзі, ми перекопали. І знаєте що? Ну, зараз покажу вам що. А знахідок небагато. Ось така кришечка, латунь. Невідомо від чого. От, можливо, компас якийсь був. Або щось в цьому дусі, але тут такий отвір є. Ось, погляньте, колба така, медицина. І шматочок ось такого металізованого шнурка, можливо, якийсь аксельбант був або щось в цьому дусі. Ось погляньте, наче галун. От, і все. Батарейок тут просто неймовірна купа. Мабуть, сто батарейок знайшли. Мабуть, це було місце, де міняли батарейки. Така торгова точка. Ось, ну, але, але. Продовжуємо трішечки ще копати. Зараз будемо пропікувати. Ще знайшов ось таку річ. Це від механізму годинника. Думав, що це якийсь срібний капенапцайхен. Ось, оце така от запчастинка, деталь. Ну що ж, можливо, ще щось нам попадеться. Надія вмирає останньою. Копаємо. Робота, друзі, йде, погляньте. Копаємо, копаємо. І камрад знайшов ще одну пляшечку. Ось таку, погляньте. Гарнесеньку таку. Ну, на жаль, не розписано, але цікавої форми. Ось така пляшечка цілесенька була. Ну і трішечки докопуємо. Вже майже докопали. Скоро, друзі, буде фініш цього смітника. Можливо, ще щось попадеться цікаве. Ну і, звісно, пропікуємо. Надіємося, що там буде ще капенапцайхен. Ну що ж, друзі, втікаємо ми з лісу, тому що вовки виють. Ми докопали ту яму, більше, на жаль, нічого особливого не знайшли. Пропікали все, в основному гудзики і люверси від плаща намету. Не було капання апцайхенів. Ну, всі знахідки ви сьогодні бачили. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Успіху вам, успіху мені. До зустрічі!